Друзі, всім привіт! Я Катерина, дружина православного священика з міста Одеси, і ви на моєму каналі Я Матушка. Я авторка великого курсу «Жінка творіння Боже», створеного для тих, хто втомився від життя в чужих очікуваннях і прагне знайти справжню силу та радість у Богові. А ще в мене є безкоштовний міні-курс «Секрети православної жінки». Це 5 глибоких уроків, у яких ми говоримо про справжню жіночу силу, про те, як навчитися жити не для чужих думок, а для власної душі і для Бога. Цей міні-курс допоможе вам побачити свої справжні потреби та знайти натхнення на кожен день. Посилання та деталі про безкоштовний міні-курс залишаю під цим відео. Також запрошую вас у мій телеграм-канал. Там щодня цитати з Євангелія, з поясненнями, живі історії з церковного життя та щотижневі подкасти, які допоможуть вам відчути себе частиною нашої теплої спільноти. Посилання також залишаю в описі під відео. Сьогодні я відкриваю нову рубрику на моєму каналі «Православний погляд на літературу». Це простір, де ми будемо з вами читати відомі твори, але не тільки розважатися, а вдивлятися у них крізь призму віри. Бо справжня література – це завжди трішки більше, ніж просто слова. Це віддзеркалення нашої душі, наших цінностей і навіть наших гріхів. І саме тут, у цих розмовах, я хочу разом з вами шукати відповіді. Чого нас вчить ця історія, де в ній проявляється Христос або його відсутність, і які висновки ми можемо зробити для свого життя. І сьогодні ми поговоримо з вами про роман, який звучить страшно актуально, хоча був написаний понад 150 років тому. «Кайдашева сім'я» Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Чому цей твір такий болісний? Тому що він про родину, про наш дім, про те, як одна сім'я може стати маленькою церквою, а може перетворитися на пекло. Кожне царство, що розділиться саме в собі, запустіє. Ці слова Ісуса – ключ до розуміння всього твору. Сьогодні я запрошую вас зазирнути в кожного героя, але не як літературознавці, а як люди, що шукають правди у своєму серці. Бо гріх вічний і найбільша трагедія – це війна всередині дому. Тож, почнемо цю духовну подорож разом і слава Богу за все. Перш ніж розпочати розбір Кайдашевої сім'ї, хочу поговорити з вами про її автора Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Це мій найулюбленіший український письменник. Його твори – це не просто література, це дзеркало нашої душі, нашої віри, нашого народу. Народився Іван Семенович аж в 1838 році в містечку Стеблів, це на Київщині.
У родині сільського священника. Його батько, отець Семен Левицький, був дуже освіченою людиною, яка на власні кошти відкрила школу для селянських дітей, де саме Іван і навчився і читати, і писати. Мати Ганна Лук'янівна була чутливою та дуже побожною людиною, яка навіть часто плакала під час читання житій святих. І саме маленький Іван плакав разом із нею. Змалку Іван був оточений атмосферою духовності та любові до знань. У сім'ї Левицьких священство передавалось з покоління в покоління, і це дуже глибоко вплинуло на світогляд майбутнього письменника. Він навчався в Богуславському духовному училищі і Духовній Київській академії. Іван Семенович був не лише письменником, а й педагогом, перекладачем та громадським діячем. Разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Пулюєм він здійснив перший повний переказ Біблії українською мовою. Його життя було досить скромним і відлюдькуватим. Він ніколи не одружувався, жив у Києві і дотримувався чіткого розпорядку дня, не вживав спиртного і уникав суперечок. Сама ж повість «Кайдашева сім'я» була написана Іваном Семеновичем у 1878 році. Вперше її надрукували у 79-му році у львівській журналі «Правда». Однак у Російській імперії навіть зіткнулися з цензурними перепонами у цій повісті. Царська цензура вказала на предосудительні міста в творі, зокрема опис паломництва до київських монастирів, і лише в 1886 році було надано дозвіл на друк за умови вилучення всіх неудобних міст. У 1887 році в Києві вийшло видання повісті з цензурними правками, зокрема, було змінено початок і кінець твору. Кайдашева сім'я – це не просто історія про українських селян. Це про кожну родину, де забули про головне, про любов і про Христа. У центрі Омелько і Маруся, їхні сини Карпо і Лаврін та невістки Мотря і Мелашка. На перший погляд, це звичайна хата, поле, город, але так, як було в тисячах українських родин. Але за цією буденністю ховається досить справжня трагедія. У домі, де має бути мир, починається війна за владу. Кожне слово, кожен погляд – це спроба довести «я головний і я права». І тут уже немає місця ні лагідності, ні смиренню. Головна проблема твору – це гординя. Гординя, яка руйнує сім'ю зсередини. Ніхто не хоче поступитися, ніхто не молиться, ніхто не шукає миру.
Мелашка мовчить, але мовчить не від сили, а від страху. Мотря говорить, але не від любові, а від гніву. А Маруся і Омелько замість того, щоб бути духовними опорами, самі стають учасниками сварок. І це не просто побутові сварки, це духовна руїна. Бо коли в серці немає Христа, навіть святіші речі – піч, двір, посуд – стають причиною ворожнечі. Так, а зараз пропоную пройтись по героям і подивитися на них окремо. Маруся Кайдашиха – мати, господиня, берегиня. Але замість лагідності і мудрості вона обирає владу і жорстокість. Так, Маруся турбується про дім, її руки завжди в праці, вона варить, шиє, керує всім господарством. Але це світло лише оболонка, бо всередині її серця більше не Божий мир, а бажання керувати. Маруся не терпить, коли хтось має іншу думку. Її слова стають отруйними, як тільки хтось не так помив підлогу або не туди поставив горщик. У неї немає молитви, щоб вгамувати гнів. У неї є тільки страх втрати владу. Згадаємо сварку Марусі з Мотрею через груші. Мотря дозволила дітям зірвати кілька груш з дерева, яке вважалось господиніним. Що робить Маруся? Вона не мовчить, не прощає, вона влаштовує сцену сварки, принижує Мотрю перед усією родиною, докоряє її ледарством і зухвалістю. І все це через кілька плодів, які мали б стати радістю для дітей. Замість того, щоб радіти, що діти їдять плоди Божої землі, Маруся бачить у цьому загрозу своїй владі. Замість подяки Богові за врожай, вона бачить образу для свого «я». З відзнак пізнається дерево добре. Добре дерево родить добрі плоди. Але плоди Марусі – це не любов, а приниження. Маруся нагадує нам, що гординя вбиває любов. Господь дав їй силу, але без смирення ця сила стає прокляттям для її власної родини. Далі в нас Омелько, голова сім'ї. Омелько – це чоловік, який міг би бути опорою і миротворцем у хаті, але він цього не робить. Він працьовитий, ще з молодих літ працював, щоб прогодувати родину. У його серці є добродушність, він не жорстокий, не шукає сварок. Його руки завжди зайняті – теслярство, земля, господарство. Але замість того, щоб бути духовним стовпом, Омелько мовчазний. Він мовчить, коли треба захищати слабшого. Він утікає від відповідальності, коли треба бути головою.
І замість молитви у нього лишається тільки втома і байдужість. Згадайте, як Омелько реагує на сварки між Марусею і Мотрою. Замість того, щоб стати між ними, помолитися чи хоча б спокійно поговорити, він вдає, що нічого не чує. Він мовчить, а потім у розпачі йде в шинок. У пізніших сценах він навіть починає пити, бо не бачить сенсу в боротьбі за мир. Мовчання чоловіка – це не завжди мир, це відсутність духовного керма. І коли чоловік не веде, не молиться, не оберігає, його місце займає хаос, сварки та образи. Чоловік – глава дружини. Але Омелько втрачає це покликання, і тому його сім'я стає просто полем битви. Чоловік покликаний бути священиком у своїй сім'ї, не тільки годувати, а й захищати, не тільки працювати, а й молитися, і не тільки мовчати, а й бути голосом любові і миру. Далі старший син Карпо. Карпо – це чоловік сили, у ньому багато енергії, він готовий працювати зранку до ночі. Але сила, яка не має кореня у Христі, перетворюється на зброю, яка ранить навіть тих, кого він мав би захищати. Карпо працьовитий, він не боїться важкої роботи, оре поле, ремонтує хату, годує родину. У ньому є мужність, рішучість, якості, які Господь дав чоловікові. Карпо не вміє керувати своїм гнівом, його гнів стає його рабством. Він не знає, як зупинитися, коли відчуває образу, і ця сила замість захисту стає просто руйнівною. Давайте згадаємо сцену, коли Карпо ледь не підняв руку на Мотрю, коли та перечила його матері. Він готовий одразу взяти силою, бо так він звик вирішувати все в житті. Його гнів не будує, він лише палить і спалює. Треба пам'ятати, що гнів без молитви – це відкриті двері для диявола. Навіть найсильніший чоловік без молитви стає рабом своїх пристрастей. Гнів людини не творить правди Божої. Бог дає силу чоловікові, щоб берегти, а не зневажати. Карпо вчить нас, що сила без лагідності – це меч без ножен. І якщо чоловік не має смирення і молитви, навіть його добрі наміри перетворюються на зброю, яка просто руйнує сім'ю. Далі в нас Мотря, старша невістка. Мотря – це справжня жінка сили. Вона не боїться правди, не боїться відстоювати себе.
Але в її боротьбі бракує головного – лагідності та милосердя. Мотря працьовита, вона не лінується, не боїться важкої роботи, вона не дозволяє принижувати себе. Її сила – це Божий дар, жінка, яка вміє сказати «ні», коли треба. Але її правда перетворюється на зброю. Вона не бореться за мир, вона бореться за своє. Її слова гострі, як лезо. Правда без любові – це меч, який ранить. Мотря забула, що справжня сила жінки не в крику, а в любові. Любов довго терпить, милосердствує, не шукає свого. Але Мотря шукає свого і через це губить мир у родині. Згадаємо сварку Мотрі та Марусі за мотовило. Ця сцена яскрава і дуже показова. Мотовило – це простий побутовий предмет, така дерев'яна рамка для ниток, але в хаті Кайдашів вона стає символом влади. Мотря бере мотовило, бо їй потрібно, а Маруся вважає це своїм. Спершу натяки «ти не шануєш старших», потім крики і приниження. Мотря не мовчить, її слова, знаєте, як обух, вона вдаряє словом, як Карпо рукою. І ось уже дрібниця перетворюється на духовну війну. Ніхто не молиться, ніхто не просить прощення. Обидві жінки хочуть одного – я головна. Мотовило лише привід, справжня причина – гординя обох жінок. І тут що ми бачимо? Навіть маленька річ стає приводом до гріха, якщо серце не наповнене Христом. Правда без любові не Божа правда. Справжня сила жінки у мудрості, у вмінні поступитися заради миру, бо мир у родині дорожчий за будь-яку свою правду. Мотря нагадує нам, що жінка має бути сильною, але ця сила має йти від любові, а не від гордині. Бо гордість не гідність, а справжня жіноча гідність у лагідності та смиренні. Далі в нас Лаврін, молодший син. А Лаврін наче таке світло у цій темній хаті. Він лагідний, добрий, ніжний, він далекий від жорстокості, яку бачимо в Карпові. Його лагідність – це просто справжній дар. Лаврін кохає Мелашку по-справжньому. Він не підносить на неї руку, не ображає її словами, йому не властиві гнів і приниження. У Лавріні є та ніжність, яку часто так бракує чоловікам.
Але лагідність без сили стає слабкістю для чоловіка. Лаврін не здатен стати на захист дружини. Він мовчить, коли Мелашку ображає Маруся. Він не може поставити матері межу. Досить, це моя дружина, я відповідальний за її спокій. Згадаємо також сцену, коли Мелашка повертається з Києва після паломництва. Вона втомлена, зболена, шукає у чоловіка захист і розради. А Лаврін, замість того, щоб захистити її перед матір'ю, мовчить. Він любить її, але не вміє боротися за неї. І для Мелашки це мовчання ще один удар. Чоловік покликаний бути не тільки лагідним, а й захисником. Справжній миротворець не той, хто просто мовчить, а той, хто вміє сказати «стоп, так не можна». Блаженні миротворці, як сказано в Євангелії від Матфія. Але миротворець має стояти за правду, а не просто відступати. Справжній мир – це не уникати конфлікту ціною правди. Лаврін нагадує нам бути лагідним добре, але ця лагідність має бути сильною, мужньою, такою, що готова захистити близьких. Бо любов без мужності не рятує. І останнє в нас з цієї сім'ї – це Мелашка. Мелашка – це також лагідність, ніжність, чистота, її серце відкрите для Бога, вона тиха, добра, терпляча. Її молитви і сльози – це мовчазне служіння. Вона не кричить, не вимагає, але любить по-справжньому. Мелашка вірна своєму чоловікові, її терпіння – це дар, який часто рятує сім'ю від остаточного розпаду. Її лагідність – це світло, яке могло би стати основою миру. Але лагідність без мудрості стає мовчазною згодою на зло. Мелашка так боїться сварок, що забуває про власну гідність. Вона мовчить, навіть коли її принижують. Вона тікає до Києва, але повертається і знову терпить. Згадаємо також момент, коли Мелашка повертається з Києва після паломництва. Вона сподівається на підтримку чоловіка, на теплоту родини, але замість цього тільки нові докори і приниження. І Мелашка знову мовчить. Її сльози – це єдине, чим вона говорить. Смирення – це не завжди мовчання. Іноді смирення – це сказати правду з любов'ю. Але сказати, лагідність має бути сильною, бо мовчання без молитви і мудрості – це не мир, а рабство.
Будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голубі. Також Євангеліє від Матфія. Мелашка вчить нас, що справжня лагідність – це коли ти готова пробачити, але й готова захищати правду. Кожен герой цієї повісті – це дзеркало нашої з вами душі. Де в нас Маруся, як гординя, де Омелько, як байдужість, де Карпо, сила без лагідності, де Мелашко, як святість, але без голосу, де Мотря, боротьба без любові. А чи є в нас Лаврін, лагідний, але слабкий? Усі вони різні, але об'єднує їх те, що вони забули про головне. У домі, де немає молитви, де кожен тягне ковдру на себе, немає миру. У домі, де нема Христа, навіть байдужість і бідність, двір стає полем болю. З повноти серця говорить уста. Крики, сварки – це не про хату, це про наше серце. Родина – це маленька церква, і якщо там немає любові, немає прощення, немає Христа, навіть найсвятіші речі стають приводом для війни. Але Господь дарує нам надію. Мир народжується не у хаті, а в серці. І навіть якщо зараз у вашій родині важко, Бог поруч, Він завжди поруч із вами. Пам'ятайте про це. Друзі, і тепер давайте поглянемо трішечки глибше. Ми часто думаємо, що ця повість – це просто сварки, побутові проблеми. Але насправді вона про те, що відбувається, коли в серці немає Господа. Всі герої, вони непогані, вони прості люди, вони вміють працювати, люблять своїх дітей, знають, що таке родинне тепло. Але вони забули головне. Без Христа навіть найсвятіший дім стає місцем війни. Ніхто не молиться, молитва – це як повітря для душі. В хаті Кайдашів ніхто не молиться, тому їхні сварки стають дедалі гіршими. Вони намагаються залагодити все словами, докорами, криками, але без молитви їхні слова перетворюються на зброю. Ніхто не кається, кожен бачить лише провину іншого. Ніхто не зупиняється, не каже «пробач мене», ніхто не запитує «Господи, що я зробив не так?». Вони всі знають лише «я хочу». Карпо хоче бути головним, Мотря хоче бути правою, Маруся хоче залишатися господиною, Омелько хоче просто спокою, врешті йде в шинок. Мелашка хоче тиші, але її тиша не рятує. Лаврін хоче миру, але не знає, як його захистити. І ось що нам каже Господь.
Без мене не можете робити нічого. Без Христа навіть наші найкращі наміри стають тінню. Без нього ми будуємо дім на піску, він може виглядати міцним, але коли приходить буря сварок і гордині, він руйнується. Не бійтесь, якщо ви побачили в цих героях себе. Це не вирок, це запрошення. Господь не залишає нас. Він дає нам силу просити прощення, молитися, любити. Бо лише тоді, коли Христос у нашому серці, навіть найпростіша хата стає місцем благословення. Поділіться в коментарях, кого з цих героїв ви впізнали в собі. Що хотів сказати автор в цій повісті? Іван Семенович Нечуй-Левицький писав «Кайдашеву сім'ю» не лише для того, щоб показати побут українського села. Він бачив в кожній хаті свій храм або своє поле бою. І все залежить від того, чи живе в серці людини Христос. Автор хотів показати нам, скільки болю народжується з маленької гордині, як швидко правда без любові стає мечем, що розсікає родину, як родина втрачає мир, коли кожен забуває про молитву. І водночас він хотів нагадати, що немає безнадійних людей, якщо є віра і каяття. Через прості слова і знайомі сцени Нечуй-Левицький говорить нам, що мир не в стінах, а в серці, що лагідність і прощення не слабкість, а справжня сила, що без Христа навіть найсвятіша традиція стає пустою. У період публікації «Кайдашевої сім'ї» українська література переживала етап такого активного розвитку, зосередженого на реалістичному зображенні життя селянства після скасування кріпацтва. І повість Івана Семеновича з її детальним описом побуту, психології та соціальних відносин селянської родини стала важливим внеском у цей напрям. Критики того часу навіть відзначали майстерність автора у змалюванні характерів та використанні гумору і сатири для висвітлення серйозних соціальних проблем. Зокрема, навіть Іван Франко назвав Івана Семеновича колосальним всеобіймаючим оком України, підкреслюючи його здатність глибоко проникати в суть народного життя. Ну, звісно, проте і не обійшлося й без критики. Деякі письменники вважали, що повість містить занадто гостру сатиру, спрямовану на висміювання наслідків селянської реформи 1861 року. Хоча у творі прямо не обговорюється ця реформа, її вплив відчутний у зображенні змін у сільському житті та родинних відносинах.
Друзі, «Кайдашева сім'я» – це не просто українська класика. Це не лише розповідь про сварки, городи й побутові клопоти. Це дзеркало нашого серця, як я вже казала, стосунків, нашої здатності любити і прощати. Коли ми читаємо цей твір, ми не просто дізнаємось про героїв, ми дізнаємось про себе. Ми бачимо, що мир у домі – це не випадковість, це плід наших молитов, нашого смирення, нашої готовністю поступитися заради любові. Носіть тягар один одного і таким чином виконайте закон Христів. У кожній родині бувають моменти, коли здається, я права, я головна, я сильний. Але справжній мир приходить тоді, коли ми ставимо не я, а Христа в центрі свого дому. Поділіться в коментарях, хто з героїв вам найближчий, у чому ви себе побачили і що Бог підказує вам сьогодні. Запрошую вас підписатися. Тут ми говоримо не тільки про книжки, ми говоримо про душу, про мир, про те, як жити з Богом. Всі посилання на мій великий курс, на безкоштовний курс, на мій телеграм-канал я залишаю в описі. Друзі, хай Господь благословить кожного з вас, хай ваш дім буде сповнений любові і хай у серці завжди буде місце для молитви. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Також пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей твір і який твір ви би хотіли наступного разу обговорити. Я була з вами, Катерина, і до наступної зустрічі!